Світська тусовка в Астралі. Продовження. Можливість. Цей божок володіє кожною клітиною нашого тіла. І саме з нашого дозволу. Його беруть не запитуючи у володарів живого тіла. Заборонено ще з дитинства дитині відповідати на її питання, хто є той, кого вона бачить, думаючи, що й дорослі бачать. Божок брехні є першою гіршою спокусою, який через свої володіння допускає начебто праведних помічників життя. Соромливість, чесність, стримування. Таким чином начебто формується культура людини. Мама чи тато, няні, дідусі та бабусі, всі, хто допущений до виховання дитини, мають можливість впустити щупальця будь-якого паразита, що вже володіє дорослою людиною в дитячу підсвідомість. Чим відрізняються сім'ї роди? Набором престижних, тобто обраних божків нашими дідусями та ще старшими поколіннями. Померлі родичі начебто допомагають тим, хто живе зараз. А чи замислювались ви, в який спосіб? Так, вони є непостійним каналом зв'язку в підсвідомості людини з егрегорами та системами, що живляться нашим життєвим енергетичними запасами. Вони нам даються на 250 років, нібито банківська система. За те, що живеш, плати 3-4 рази більше, ніж сам використаєш. Чому зараз виникло стільки хвороб? Хвора людина не користується своєю свідомістю, вона повністю зайнята процесом проблем тіла, а не розуму. Бо через свідоме розуміння процесів, які володіють нашим життям, людина здатна помітити приховані дії володарів підсвідомості. Отже, розділивши свідомість і підсвідомість, півкулі мозку відповідають за ці процеси, ми вже не є людьми, а канібалами. Саме ці процеси змінюють наш статус. Кому це вигідно і для яких цілей? Питання, на яке не отримає відповідь людина, не звільнившись від гіпнотичного впливу створених систем володіння одне одним. Отже, це вигідно самій людині, бо володарі волі людини живуть за принципом «сам не гам і комусь не дам», а тим паче своїм дітям. Слухняність так веде себе. А заздрість не дозволить матері бачити щасливою свою доньку, а батькові свого сина, який вищий енергетично на 10 голів. Его сильніший за любов. Любов має менше шанси потрапити в багнюку життя людини. Яким чином відключається воля?
Просто і ефективно, з допомогою заборони. Некомпетентність старших спонукає до блокування свідомості волі, а звідси зниження активності. Батькам менше клопоту. Виростає хороша дитина. Це прийнято думати про її майбутнє в такому стані. Чи в радість їй таке життя, перетвореної на зомбі людини? Методиками програмування, володарювання волею дитини батьки користувалися з давніх пір. Під час народження маляти повитухою ставилася програма контролю над її волею. Дані методики відомі і зараз, але користуються ними в меншій мірі, ніж колись. Нові часи, нові технології слугують одним цілям – володіти волею інших людей. А якою ціною? Неприйнятно говорити. Отже, свято місто пусто не буває. На місце волі в людині претендують безліч форм, створених родом та іншими. Чемність, повага, відповідальність, слухняність, сумнів, надія. Ой, і ще більше. Заміщення цінностей душі, з якими дитина прийшла в цей світ, стається надто швидко, поки свідомість підвладна тому, хто породив це створіння. Ось і є головний творчий процес вигідної людини всім, але не самій людині. Відповідальність. Ті, хто в цьому задіяний, бояться дивитися правді в очі, тобто не дозволяють пробудитися свідомості зневоленої людини. Фізично голова присутня, а фактично ми безголові. Тяжко проснутися з волею зневоленому в царстві, бо лише на основі волі є зв'язок людини з Творцем. А все інше від лукавого, сліпий поводир без нього. Тому то ми грішні від народження до сьомого коліна, та й надалі. Нами володіють сили, вирощені на нашому енергетичному потенціалі, без нашого відома на це. Впертість божок. Людино, а чи маєш ти право так називатися? Новий виток ери Водолія розпочався. Планета Уран, яка на даний момент мною володіє, змушує розкрити очі, перш за все собі. І тим, хто здатний на це. Тому мене не розуміють більшість. Прошу у вас і ваших богів вибачення настільки, наскільки ви маєте можливість так вчинити. Розкриваючи очі непідготовленим, наражаюсь на супротив на планети Нептун. Але прийшов час володарювання Урану. Він то мене й спокусив на написання методик, з допомогою яких ви маєте при бажанні можливість на перехід через чистилище.
Перше небо в підсвідомості сам собі ворог, другий брат. Протиріччя, що виникають через втручання чужих та своїх паразитів, провокують клітини мозку до бунту, що передається по нервовій системі до всіх органів та систем. Як наслідок, виникають хвороби, збій в програмному забезпеченню всього тіла.